Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини п'ятниці двадцятого жовтня, і сьогодні у випуску ви побачите. Юна свесянка здобула перемогу на чемпіонаті України з карате. На Сумщині викрили злочинну групу, що займалась виробництвом та продажем палива на суму більше ніж чотири мільйони гривень. Російський політик-пропагандист закликав перетворити Сумщину в мертву зону. Йому оголошено про підозру в посяганні на територіальну цілісність України. Юна свесянка здобула перемогу на чемпіонаті України з карате. Кореспондентка Ямпільського інформаційного агентства поспілкувалась з тренером клубу «Самурай», президентом Шосткинської районної федерації карате Ігорем Кучером. Дізналась, як проходив чемпіонат та які здобутки отримала переможниця.
Чемпіонат України проходив в Сумах. Чемпіонат України серед школярів та студентів від шести до двадцяти трьох років. В Сумської області було п'ять клубів, які представляли Сумську область на цьому чемпіонаті. Хлібород Андріана, учениця Веської спеціалізованої школи ліцей номер два, посіла друге місце в куміте поєдинки і перше місце в категорії ката, так називаємо це формальний комплекс. Перемога її не єдина, до цього вона е, має титул е, чемпіона області. Ось, тепер стала чемпіоном України. Зараз команда готується надалі, це чемпіонат Європи, який буде проходити через три тижні в Бельгії.
Російський політик-пропагандист закликав перетворити Сумщину в мертву зону. Йому оголошено про підозру в посяганні на територіальну цілісність України. Про це повідомляє прокуратура Сумської області. Як встановили слідчі, відомий російський політик, теле- та радіоведучий, пропагандист і член Центральної ради Р Ф в ефірі федеральних каналів з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну систематично закликав до зміни меж території України або державного кордону України. Зокрема, пропагандист стверджував, що територія України історично належить Росії. Это общая русская земля. Більш того, підозрюваний вважає, кто сильнее, тот и будет решать, какая территория украинская, а какая российская.
Я вообще не понимаю, так сказать, если они постоянно кошмарят наше население, да, приграничных районов Белгородской, Брянской, Липецкой области, чем мы, так сказать, цацкаемся э, с той стороны границы. Я считаю, что ее надо превратить просто в мертвую зону. Вот и все. Там никто не должен жить. Вообще никто, да. Артиллерия, авиация, так сказать, ракеты и прочее, прочее. Город Сумы, как бы, да, и все остальное, так сказать. Не надо, чтобы они жили спокойно. Не надо, чтобы они жили спокойно, как бы, да. Мы, как бы, их, так сказать, не трогаем, а над Белгородом регулярно летают эти Б П Л А, да, сбивают их над Крымом и так далее, и так далее. Да, про Крым они могут еще говорить, мы считаем Крым украинской территорией, как бы, да, но эти Б П Л А атакуют Белгородскую область, Липецкую, Брянскую, делают это регулярно, долетают до Калужской, до Московской областей. Вот, а приграничный город Сумы живет себе спокойно. А что он живет себе спокойно-то?
Найближчим часом його буде оголошено у розшук. Досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснюється слідчими управління Ес Бе У в Сумській області під процесуальним керівництвом прокуратури. На Сумщині викрили злочинну групу, що займалась виробництвом та продажем палива на суму більше ніж чотири мільйона гривень. За досудовим розслідуванням оперативників, двадцятип'ятирічний мешканець Охтирки та двоє його спільників займались виготовленням і збутом палива через автозаправки. Вони скуповували на підпільних нафтопереробних міні-заводах сировину і хімічні домішки, що завозили на територію нафтобази, де й відбувалося виготовлення контрафактного палива. Свій товар злочинці збували через автозаправки в Сумській та Полтавській областях. Загалом щотижня за продаж майже п'ятдесяти тисяч літрів автомобільних марок бензину спільники отримували близько двох мільйонів гривень. Під час обшуків поліцейські у злочинців вилучили сто двадцять три тисячі літрів бензину загальною вартістю близько чотири цілих три мільйона гривень. Вилучили п'ять тисяч сімсот п'ятдесят доларів С Ш А та сто тридцять тисяч гривень готівки, обладнання для незаконного виготовлення розливу і реалізації бензину, а також підроблену документацію. Злочинцям повідомлено про підозру. Наразі справу скеровано на розгляд до Полтавського районного суду. Частину палива на цей час передано підрозділам Зе Се У. На Сумщині діє вже два роки Агенція регіонального розвитку Сумської області. Про діяльність, плани та перспективи на брифінгу розповів директор агенції Григорій Стариков.
Установи вони є специфічними. З якого боку? Вони є окремою правовою формою, тобто вони є не державними, не приватними, не комунальними, не громадськими. Це окрема правова форма. Засновниками агенції є обласна військова адміністрація, обласна рада, три наші університети: Сумський державний університет, Сумський національний аграрний і Сумський державний педагогічний університет та торгово-промислова палата. Це коло засновників, яке визначається законодавством.
І, відповідно, вони формують наглядову раду, якій агенція підзвітна.
За словами директора, агенція створюється з метою бути проєктним офісом для територіальних громад, співпрацювати з міжнародними програмами та з прикордонними громадами.
По суті, агенція є єдиним вікном входження в область і таким своєрідним майданчиком, де зустрічаються обласна влада, міжнародні партнери, місцеве самоврядування, громадськість, бізнес і так далі. Це взагалі така от надмета, до якої агенція має прийти, щоб стати такою платформою інклюзивною. Наступна мета – це вже безпосередня співпраця з прикордонними громадами, оскільки вони зараз перебувають у винятковому становищі, маючи обстріли і руйнування щодня, то їхні потреби, вони значно, скажімо так, чуттєвіші до викликів сьогодення, ніж, наприклад, наших тилових громад. Тому у нас один із пріоритетів був саме співпраця з, з прикордонними громадами, і більшість цифр, які будуть в нашому публічному звіті, вони якраз будуть стосуватися саме прикордонних громад.
Як говорить Григорій Стариков, загалом за два роки роботи з територіальними громадами було залучено тридцять один мільйон гривень.
Як формується і, власне, про що ми говоримо про цей тридцять один мільйон, що він собою являє? Як визначається взагалі, скажімо, потреба в допомозі? Є наступні декілька механізмів. Перший – звертається безпосередньо міжнародний донор, коли каже, є такий вид допомоги, нам треба обґрунтовано з громадою, якій ми можемо це передати в вашій області. Тобто їм треба обґрунтувати, чому потреба цієї громади відповідає їхнім там меті діяльності цього фонду, виду допомоги, який вони пропонують і так далі. Наступний момент дуже важливий – це що буде далі відбуватись тим, що вони передають. Тобто вони хочуть бачити, що вони не просто передали акти, підписали і забули про це, що відбувається з цим далі. Тобто моніторинг, підзвітність і так далі. Це один із важливих компонентів. Якщо, скажімо, його не дотриматись, то ця допомога в майбутньому буде, в принципі, не буде надаватись. Наступний момент – це вже потреби від територіальних громад. Тобто громади звертаються і кажуть, наприклад, там в п'ятикілометровій зоні, наприклад, екстренка не працює, наприклад, нам там для вивезення людей там, там навіть не з пораненням, банально з інсультом, потрібно, наприклад, там реанімобіль. Тобто вони формують цю допомогу, ми далі вже шукаємо, у кого із донорів можна, наприклад, такий вид допомоги знайти. Так само є обласні установи, які теж, в принципі, є специфічні потреби, наприклад, там онкодиспансер і так далі. Тому ми якби коло співпраці у нас надзвичайно широке. Тому тут і міжнародні партнери, і громадськість, і бізнес, і територіальні громади, і комунальні заклади, обласні, і місцеві і так далі. Тому це якби те, що формує агентства.
Найбільшим блоком, за словами директора, який співпрацював з агенцією, є блок охорони здоров'я. Допомога від агенції передається й прикордонним медикам.
сорок ми передавали сто медичних бронежилетів для, якраз для прикордонних громад, для тих медиків, які працюють безпосередньо в прикордонні. Але тут е, цікава більша історія питання, що це не просто так бронежилети беруться самі по собі, до нас просто телефонують, що вони є і кому там передати. Ці бронежилети, вони виготовляються в Україні, для них купуються матеріали, вартість одного приблизно більше трьохсот доларів складає. Тобто це все виробництво, вони працюють, вони виготовляють по собівартості, але все одно цю вартість треба хоча б якось їм компенсувати, тому що там працює, ну це вже не суть. І відповідно це були перемовини з Латвією. Латвійська громадська організація збирала кошти, якими вона оплатила Львівському оборонному кластеру виготовлення цих бронежилетів. І відповідно ми їх потім отримали, але це треба було знайти тих, хто зможе оплатити, звести з нашими, через них. Тобто це така справа, по-перше, вона довга, по-друге, від моменту подачі нашого запиту, це був серпень двадцять третього року, і отримали ми от лише вівторок на цьому тижні, тому є певний час. Якщо говорити про більш такі потужні речі, наприклад, про авто, спеціалізовані авто для обстеження руйнувань, для надання соціальних послуг для мешканців на віддалених територіях, то з моменту нашого першого контакту з програмою розвитку ООН до моменту отримання відбувся ровно рік. Тому це теж дуже довга процедура, коли формуються відповідні групи, їх вчать працювати на тому обладнанні, яке передається разом з авто, потім відбувається там купівля тендерна, потім розмитнення цих авто і так далі, і так далі. Тому це якби процес такий не, не короткий.
Також агенція займається й допомогою у відновленні територіальних громад та сприянню продуктової безпеки.
Будівельні матеріали, генератори, бензопіли, техніка, обладнання для техніки і так далі. Тобто ці речі теж вони отримують якби на постійній основі. Плюс такий ще момент, як сприяння продуктовій безпеці громад. У нас п'ятеро громад отримували промислові сушарки і автоклави, і відповідно вони запустили місцеві виробництва, там, наприклад, по там, тушонка, каша, згущене молоко, сухі набори, там, пюре, борщі, супи і так далі. Тобто це вони, як правило, використовують для підтримки військових або там на власні потреби. Тепер наступний крок: ми можемо спробувати з ними зробити сертифікацію цієї продукції, щоб вони її могли і офіційно надавати тим же військовим, і, скажімо, навіть десь там продавати. Особливо, якщо буде проголосований закон про локалізацію, тобто що в великих торгових мережах певний відсоток продукції обов'язково має бути місцевого виробництва. Тому це якби, ну, це вже на, на майбутнє, коли їхні там ка пе, де знаходиться це обладнання на балансі, зможуть починати Хоча б щось заробляти на цьому. <clears throat> Так само отримання там насіннєвого матеріалу, рукавів для збереження урожаю, але це, ну, так, сприяння трохи продуктовій безпеці. Але основні активності в цьому плані ми плануємо на двадцять четвертий рік.
Агенція також планує зайнятися допомогою з розмінування області.
Наступний рік ми плануємо трохи, крім, скажімо, цих напрямків, ми їх полишати не будемо, але ми далі будемо уходити в таку річ, як створення планів відновлення. Зараз постанова Кабміну вже про це вийшла, і кошти на відновлення і розвиток будуть заходити відповідно до планів відновлення, також скоригованих стратегій розвитку громад, тобто це базові документи, без яких міжнародна допомога і державні кошти в територіальні громади заходити не будуть без їхньої відповідності загальнодержавному законодавству. Чому з двадцять четвертого року ця робота почнеться? Тому що національного рівня документи будуть закінчені тільки до кінця листопада, до початку грудня. Тому раніше наші громади не зможуть почати цієї роботи, тому що їхні документи мають відповідати національним. Ми ще спробуємо так само стати, ну, одним, однією з перших областей, яка активно впроваджує гуманітарне розмінування. У нас теж є певні вже меморандуми, домовленості, в тому числі і з міжнародними організаціями, які готові працювати і вже починають працювати, не чекаючи там яких-то документів в нашій області по гуманітарному розмінуванню. Сумська область на сьогоднішній день одна із найбільш замінованих в Україні. Для порівняння, якщо брати взагалі замінованість України, то в цілому, то це як аналог восьми Ізраїлів. Тому це на десятки років робота. Я зрозуміло, що ми не будемо там саперів готувати або щось таке, але інформування по мінній небезпеці, там і інформаційний супровід, гумані... ті, хто будуть працювати в гуманітарному розмінуванні, ми якби хочемо це зробити одним із перших.
І наостанок про погоду. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, двадцять першого жовтня на півночі Сумської області погоду визначатиме улоговина циклону з південного заходу. Буде хмарно, часом дощ, вночі та вранці слабкий туман. Вітер вночі змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. День північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс чотири, плюс дев'ять, день плюс шість, плюс одинадцять градусів Цельсію.